Кандидатами в депутати повинні бути політики. Тобто люди, для яких політика є, ну, професійною діяльністю. Я можу пояснити чому, тому що от є добрі бізнесмени, да? Але вони частіше за все погані політики. Ну, майже завжди. Чому? Тому що бізнесмен в першу чергу думає про те, як його бізнес повинен процвітати. Є досить непогані, як у нас кажуть, хазяйственники. Да? Але, от, ви знаєте, я коли їхав сюди, от чомусь згадалося, я колись вивчав доменний процес. Начебто непогано знаю його, як виплавляти чугун, да? Але яким чином це допомагає в політичній діяльності, це ніяким чином ні. Тобто політика повинна бути професійною, а захист інтересів якихось груп населення, в тому числі і бізнесменів, да? Це повинні бути партії, котрі відповідають і там, сповідують якісь спільні інтереси. Це перше. Друге, ви знаєте, зараз досить велика така кількість людей, і журналістів, і політологів кажуть, потрібні нові обличчя. Я вам зараз, якщо можна, перерахую декілька прізвищ, і я більше ніж певний, що багато про них ви ніколи не чули. Да? Ну от, наприклад, Харовський, Новіков, Шемчук, Лук'янов.
Хто це? Чув. Але, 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 але справа в тому, що багато людей, ми також про більшість народних депутатів України, які зараз існують, нічого не чули.
Ну, ви чули, да? А я поясню. Так це люди, котрі, на відміну від всіх, це народні депутати, нині діючі, це ті люди, котрі вперше зайшли в парламент під прапорами народної самооборони, вибачте, це були, частина з них була моїми друзями.
Це проблема. Да. Да.
Вони зайшли під прапорами народної самооборони як нові обличчя, котрі ніколи не були в Верховній Раді. Але сьогодні вони перейшли на той бік. І е, коли критерії, як цього не допустити, ну, вибачте, ще коли Юрій Луценко був на свободі, ми з ним багато на цю тему там сперечалися, саме тому, що це найбільш боляче вдарило по нас. Ну, бо ми їх знали, вони були нашими друзями. І сьогодні, ну, декілька критеріїв. Перше – це публічність. Тобто людина повинна свої погляди сповідати публічно. Якщо вона не сповідає, да, а десь там в кулуарах, то тоді виявляється, що зміна поглядів ніяк на нього морально не впливає. Ну, друге – це біографія. Да? Як людина себе поводила під час своєї життєвого шляху. Да? Біографія всіх кандидатів в народні депутати буде опублікована. І це нормальна ситуація, коли дивишся і більш-менш зрозуміло, чого від нього очікувати.